З тої сторони, якщо з тої вулиці виїжджати, там знак стоп. І зразу я вас хочу зауважити, з тієї сторони також знак стоп, що знаки пріоритету мають таку особливість. Бачите, знак головної дороги, можливо, хтось не звертав уваги, тому я скажу, знак головної дороги, він має у нас форму ромбу. Знак стоп, бачите, з цієї сторони його видно, він у нас такий шестикутний знак. І знак «Дати дорогу» 2.1 – це перевернутий трикутник, який ми бачили на початку нашого маршруту. Друзі, це у нас не дарма так все зроблено. Це для того, щоб якщо ви під'їжджаєте до перехрестя та не побачили які знаки, до речі, іноді дорожні служби так встановлюють знаки, що головна дорога десь на початку там встановилась, знак головної дороги, а далі ти їдеш і потім ти повинен чомусь запам'ятовувати, що у тебе головна дорога є такі перехрестя. Принаймні в Києві точно такі перехрестя є. Мені завжди було незрозуміло, на що так робити. І тому ви, коли, наприклад, під'їхати до перехрестя, якщо така ситуація, яку я сказав, що нема знаку, ви можете подивитися на дорогу, яка примикає поруч, там.